Всіх вітаю із епіцентра. Я зараз у відділі деко, а саме у відділі посуду керамічного. Мені написали в коментарях, що я ніколи не показую керамічний посуд. Хочу показати. Крауфт, ось оцей з півниками, і ще й акції. Тут акції на оці всі тарілочки. Ну, вони розклали тарілки і дивимось, дуже важкенька. Так, відчувається, що це кераміка. Ось оцей салатник керамічний коштує 109 гривень, 24% знижка. Так, знижка буде діяти до 20, а ну це буде вже діяти тут, так, <laughs> не написано до коли, давно вже її поставили. Далі щось така, також з півнем, ну гарно, да, виглядає цей малюночок. Тарілка обідня, 69 гривень, 16% знижка. Ось така, 20 сантиметрів. Оця велика тарілочка від Крауфт. Так, далі. Тут тарілки 4, а цінника чомусь 3. І також обідня керамічна супова. Супова – це салатник. Супова, ну тут, мабуть, супової у них і немає. Ну, ось всі цінники, які є, я вам показала. Є за 109, за 99 і за 69. Але немає всіх цінників. Далі. Тут цінників більше. І так, тут уже другий бренд, називається Turquoise кераміка. Ця найбільша, 26,6 тарілочка. Дуже гарний такий колір, морський. Ну, мені так це здається, як морський колір, але чомусь тут вона легша. Різні сорти глини. Ну, я почитала, що якщо різні сорти глини, то вони по-різному є більш тонкі і, ну, від сорту глини ще залежить. 149 гривень, 26,6, це 30% знижка. Також тут акція немає до якого діє, просто ось знижка. Далі тарілка десертна, 19 сантиметрів. Так, 99, ні, от, да, 99 гривень, 30% знижка. Далі чашечка в цьому ж кольорі також дуже гарно виглядає, 69,90. І так, тарілку десертну 19 показала, тарілка супова. Ось тут супова якраз є тарілочка, ось вона. Ось така супова тарілочка, 21 см, 129 гривень, замість 184, 30% знижки на цей посуд. Також є салатник в цьому кольорі. Салатник коштує 115 гривень, а коштував він, до речі, 164,60. Тарілка велика, така 30 сантиметрів. От прям колір глини в неї. Вона так зроблена, ну як, зразу видно, що кераміка.
Горшки. Це Україна, до речі, виготовляє, що дуже приємно. 429 гривень коштує. Так, і ще такі тарілочки. Ось ці тарілочки в двох кольорах. Така 154 гривні, хоч і одного розміру, але різні за ціною. Така 229 гривень. Хочу все-таки почитати, хто ж виготовляє. Тут так написано, знаєте, виробник Україна. Угу. А чому ж не написано, <laughs> яке місто? Ну, Україна, добре. Перше, Горшки компанія називається. Якщо хтось знає, де саме виготовляють цей посуд, напишіть, будь ласка. Компанія називається Горшки. Так, ну і будемо показувати, що ж, горшки. Це тарілочки, така 154, 124. Переходимо до кастрюлі. Декорована для запікання 2 літри. Треба ставити при низькій температурі, я почитала вже, в духовку, а потім поступово нагрівати. Як написано в інструкції, дуже гарно виглядає ця кастрюля, 375 гривень. Ось така кришечка. На 2 літри йде кастрюля. Так, отак вона виглядає. Ну, компанія Горшки. Тут написано 2 літри, декор кераміка. Виготовлена дуже-дуже, мені, як здається, ручна робота. Є кераміка вже як, ну, просто виготовляють на фабриці, а тут більше схоже на ручну роботу. Я можу помилятися. Велику тарілку я показала, далі чашка така керамічна також гарна, оцей етностиль, 159 гривень. Далі стакан на 400 мл, чашка також на 400, 99 гривень. От стакан мені дуже подобається. Такий приємний на дотик, <laughs> взагалі так приємно його тримати. 144 така миска глибока, ну така як супова. Так виглядає, 144 гривні. Далі бульйонниця. О, бульйонниця така вона, як, ну, нібито з ручками по краям. На 0,6 вона йде, 600 мл, 179 гривень. Далі салатник 700 мл, ось такий глибокий, 164 гривні. І такий більш декорований за 174 гривні. Далі знову стакан керамічний, ось в такому дизайні. Також цікавий дуже. 59 гривень, він йде на 320 мл. Салатник граніт. Оце граніт і стакан граніт морковний, кераміка 59. І оце граніт. Це як колір мається на увазі, чи вони щось додають. Цікаво, 129 гривень. Далі такий салатник, оце також написано граніт, 85 гривень. І кастрюля з ручками. Ось така на 1,2 літри, 285 гривень.
Отака от кастрюля. 285 гривень коштує на 1,2 літри. Далі, тут цінничка немає. 319 гривень така кастрюлька коштує. Вона йде також на 1,2 літри. Ой, як вона гарно зроблена. Слухайте, ну, зроблено гарненько, всі такі деталі приємні. Отак от вона, як конусом більше сюди. Оформлена дуже файно. Так, вона 319 гривень коштує. Знову стакан за 99 гривень і 320 гривень. Так, інша ціна, да, наверху інша кастрюля на 1,7 літра. Ось так кастрюля без ручок, просто як горщик іде. 1,7 керамічний дипленний. Ось так. А це і є горщик, вже написано горщик. Далі тут іще є акції на такий, як, ну, більш цвітний посуд, цей керамічний. Синя така тарілка супова 85 гривень коштує. Далі салатник ось такий 74, 55% знижка. А це вже порцеляна пішла. Так, а я показую все тільки керамічне. Далі ось такий синьо-чорний, 97,61 кераміка. Гляньте, він також гарненько зроблений, 39% знижка. Тут чашки такі цікаві без ціни. Є всередині в такому кольорі і в такому жовто-блакитні. І тарілка кераміка, 39% знижка, чорна з синім. Така велика тарілка. Так, вона 27 сантиметрів, 127 гривень, аж 39% знижки. Коштувала 209 гривень, велика знижка на неї чомусь. Так, і 35% знижка, знову тарілка обідня, кераміка в синьому кольорі 99 гривень. Так, тут все це керамічне, я начебто... Ой, ще такий є горщик, слухайте, великий, а що ж на нього ціни немає. Такий класний, да, горщик? Цікаво. І він тут один стоїть. Не знаю чому. Я ж не пропустила ніде такий великий. Не пропустила, він один. Також тут акція на цвітну цю кераміку. Така салатник, як в оливковому кольорі. Який колір? Не написано. 49 гривень, аж 43% знижки. Написано, що колір в асортименті це салатник 15 сантиметрів. Ось такий ще є колір в асортименті 49 гривень. Далі ще салатник 14 сантиметрів, трішки менший, той 15 сантиметрів, 59 гривень, на нього 32% знижки. Цей більшого розміру, а знижка більша. Тут є білий колір, такий як сірий, темно-сірий. І 39 гривень салатник в асортименті 13,6. Ось такий, 13,6.
Далі ще з цієї сторони є керамічний посуд. Ось така тарілка велика підставна, 95 гривень, 20 копійок, 60% знижка. Чому ж на неї така знижка? Тарілка гарна, важка, з золотим таким декоруванням, 27 сантиметрів. Не знаю, чому вона така важенна, <laughs> підставна. І ця, мабуть, також в такому розмірі 95-20. Ось такого розміру 30% знижка. Вона як глибока, бачите, ось так. Тарілка супова, 18 сантиметрів. Ось ця тарілочка коштує 115 гривень. Далі ще ось така гарненька з малюночком. Є в білому, є в чорному кольорі, дуже файно зроблена. 73 гривні, це вже порцеляна, і 79 гривень. Далі кераміка, тут наверху ось така супова тарілочка по акції 89 гривень коштує. Така чашка 59, 58% знижка. І ще салатник, кераміка 119 гривень. Там далі вже порцеляна, і тут на кераміку йде знижка, такі чашки по 34 гривні. Так, такі чашечки, як круглі, по 99, і блюдце кераміка 95 гривень. Ось в такому кольорі, дуже гарне. Далі, також з кераміки. А ну, це кераміка, да, для перцю. Теракота, ось такі по 32 гривні в цьому кольорі, а в такому кольорі по 44 без акції. 79, цікаво, да? Ці 79, ці 44, а такі темні по 32 гривні, на них аж 65% знижка. І є керамічний молочник. О, гарно виглядає, приємний такий на дотик, 246 гривень. Молочник, да, 200, 246 гривень. Так, далі із кераміки ще є ось така підсерветниця в теракотовому кольорі. Вона коштує 87 гривень. Кераміка написано, кераміка 87 гривень. Так, ось хотіла сказати, скільки ще така, як тарілка, блюдо для запікання, то чомусь там немає цінника також на оцю керамічну тарілку таку, ну, височеньку. Немає. Так, тут також керамічна, гарний такий салатник на 1,1 літра, великий, до речі, 200 гривень коштує з таким малюночком. В цьому відділі посуд для запікання керамічний. Оцей посуд виготовляють саме в Києві. І так показую, форма для випікання, така важкенька, гарно так зроблена, світла тут мало. Форма для випікання 27,5 см, хоча тут написано 28,5 на 14,5 на 8,5, 250 гривень. А ось цієї меншого розміру тут немає. 250 гривень коштує така велика форма і є меншого розміру за 154 гривні. Далі кастрюля така велика на 3,5 літри, 25 см, дуже важенна кришка.
Оцей посуд, який чисто керамічний, дівчата мені пояснили з відділу, його можна тільки для запікання використовувати. Там є декілька кастрюль в тому відділі з алюміній з покриттям кераміка, от той можна вже використовувати для всього. Далі кастрюля ось така меншого розміру на 1,4 від цього бренда, також в цьому кольорі все, такому як вишня колір. 464 гривні з кришечкою. Він іде і з такими як двома ручками, гарно зроблений всередині біжевим таким кольором, як і оця для запікання. Тут, виходить, йдуть дві форми для запікання, кастрюля на 3,5 літра і кастрюля на 1,4 літри. Всього 4 позиції. Далі вже інший бренд іде. Це форма для випікання Майла. Майла. От вона, ого, на 1319 гривень коштує. Нічого собі, така з ручками. Яка важка, 33,5 на 16 сантиметрів. Зараз подивимось, хто це її так виготовляє за таку ціну. Так, кераміка матеріал, термін виробник. А, це Німеччина виготовляє. Ось ця форма Німеччина 1319. І це акція 25%. Ну, чуєте, да, яка вона важка? Тут її акуратніше й не поставиш. Далі знову цей Томайла, тут Мелін, це назва. А бренд називається Кельт. Кельт. От тут написано, що виготовлено саме в Німеччині. 1511 коштує форма для запікання, керамічна 32 на 19 в такому сірому кольорі. Тут вже ручки, бачите, з такими дірочками. Мабуть, більш зручні, мені здається. Дуже, дуже важкі ці форми. Далі знову від цього німецького бренда ще є ось отакі по 2000 для випікання, для запікання форми керамічні. Вони йдуть одного розміру 37,5 на 22 см, 2023 гривні, це 20% знижка. І вони тут є в такому вишневому кольорі, в темно-синьому і в сірому. Також меншого розміру 32 на 19,5 на 6,5 сантиметра. Так, тут 1511, 20% знижка. І найменший такий від цього німецького бренду. Форма для запікання 22,5 на 12 і на 6 см в глибину 711 гривень, це 20% знижка. І такі маленькі форми для запікання, дуже маленькі, є в двох кольорах вони йдуть. Навіть не видно, таке світло погане, мені здається, він чорний, да. Все-таки це чорний колір, а це червоний по 471 гривні.
10 на 8 від Кела, 30% знижка. А цей також так чорний такий. Тут так темно, не дуже видно. Все, на цьому вже я буду закінчувати свій випуск. Хотіла вам показати, який є керамічний посуд вообще в епіцентрі. Може, я не весь знайшла, але те, що мені консультанти показали, в яких відділах, ну, вам також показала. Дякую, що дивитесь мій канал, в якому саме епіцентрі я робила цей огляд, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Але акції, ну і асортимент у всіх епіцентрах по всій Україні майже однаковий. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока!